Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету Яворівської міської ради. Сьогодні 21 серпня 2015 року, чергове засідання виконавчого комітету. На засідання прибули, зареєструвалися шестеро членів виконавчого комітету. Кворум необхідний для роботи є. Пропоную розпочати нашу роботу. Сьогодні у нас порядок денний. Бачимо перед собою 5 питань, п'яте різне. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження списків військовослужбовців, які потребують поліпшення житлових умов і перебувають на квартирному обліку у Яворівському гарнізоні.
Це постійна процедура, вони два рази на рік.
То постійна процедура є.
За півріччя тепер, а потім в кінці року. Так.
І яка кількість?
Першочергово.
Тоді ж порухався той список в грудні 14-го, так? На 60 квартир, на 59.
50, 59.
60 на першочерговому, а на загальній черзі там
Я прийшов, що подав заяву цей.
270. Так.
270 сімей.
270.
Багато? Ще без 5 будинків.
З 95-го року.
Передайте, хтось буде ознайомлюватися зі списками. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання грошової допомоги.
Там ще порядку... А, так, добре. Станом на сьогоднішній день, на цей місяць передбачено 9 тисяч.
Дають заяви.
Попередньо оглянувши ті всі заяви, я так їх розклала, як то кажуть.
Саме важче.
Так. Дві заяви — це військовослужбовці, пропоную по 1000 гривень.
То хто, Зубач і Йойко?
Ні. Павлисько і Веселик. То є другий художник.
Угу.
Вони окремим рішенням будуть, ми їм на карточку перераховуємо.
Мгм.
Потім ви собі зазначайте, а потім, може, порахуємо. Рахманов Ігор Борисович, це бувший військовослужбовець, там є документи, що він після проходження служби в АТО отримав захворювання, ну, його, видно, звільнили по стану здоров'я, 850 гривень. Так само Зубач, 850. Полянська Леся. Тут дуже багато документів долучено, що людина перебуває на лікуванні, навіть рахунки на три чеки, на 4 листочки. Пропоную 1000 гривень. Петруха Полянська Леся.
Кому-кому?
Петруха Наталія. Це є дружина загиблого. Ми завжди по 1500 даємо.
Загиблого.
Так само пропоную 1500 гривень. Петруха Марія Іванівна, ну це зовсім інші однофамільці, 500 гривень. Просто кошти на лікування, тільки є акт обстеження.
Пансько Розалія 500 гривень, пенсіонерка одинока, Шоломинська Наталія 500 гривень для покращення житлового умов проживання, Зубач Петронеля 500 гривень і Йойко Степанія 500 гривень. І лишилося ще Лаган, це є просто багатодітна сім'я, в неї троє дітей.
Лаган.
Ну, у зв'язку з важким матеріальним становищем, виходить, залишок 300 гривень.
Іваник ще є список.
І вони то наступний виконком, бо по сумах ми не вписуємося. І того 9 тисяч гривень. І вони на наступний виконком, бо там теж після операції, то грошей не вистачає.
Я пропоную все ж таки на наступну сесію ще додати грошей.
Чому? На другий місяць у нас є передбачено 8 тисяч, наприклад.
Ну добре, ну що ми розділили? Та людина звернулася з тою заявою, я собі уявляю, якій було і так стидно, 300 гривень. Ноль.
Ну, але нас переважно 500 гривень дають, якщо людина потребує на лікування, а тут навіть не на, ну, просто покращення житлового умов проживання. Що ми ж не можемо прирівнювати те, що людина має інвалідність і...
Ну, а хтось перевіряє такі заяви? Є кому?
Хто?
Документи
По документам?
Ну, якщо КРУ там може перевірити, а так хто?
Ні, я маю на увазі хтось з міської ради або сімейний син.
Звичайно, ми йдемо, сідаємо, обговорюємо ці питання, та.
Перевіряє, так?
Дивимося всі долучені документи, і тоді вже можна хоч приблизно, може хтось якісь інші має пропозиції або конкретно знає людей, тож можна поміняти суму, тож ну. Просто хочеться всім допомогти, і тому так от розклали по степені важкості. Може, якусь заяву відкласти на наступний виконком, щоб більше дати грошей, як я скажу.
Та я думаю, тут і так такі суми вже раз вирішили.
Ну, я скажу, це перший рік, що ми так даємо такі суми, бо там ті роки ми 200, 150,
Менше не дасть. Ну.
Ну, але врахуйте, що і в 2015 році інфляція велика,
300 максимум давали.
То зараз три рази.
а кошти в нас є того року.
Ну так.
Бо на наступний місяць буде ще більше, ну, не більше заяв, будуть ще поступати, і тому,
Ну то що ви кажете, не варто звернутися, щоб сесія виділила ще більше грошей? Якби їм всім дали вдвічі більше грошей.
ну, поки що потреби, ну, то дамо двічі більше, буде двічі більше заявників, бо як вже і так ВО міська рада роздає гроші.
Ну, але як є гроші, то можна звернутися на сесію, хай би питання вирішить, може не треба більше, може якісь люди попадуть, що треба.
Так. Дійсно все, там є. Ну, як зараз захворіти, то є ще один якісь одиночники.
Я то на комісії скажу обов'язково.
Поранені, от після поранення треба дійсно підлікуватися, якісь кошти треба.
Яка там стаття видатків, куди ми ті гроші даємо?
Надія на кого є?
Я не знаю, у мене 28, там.
Є. Ну добре, хто має якісь зауваження до такого розділення? Ставлю на голосування тоді в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Ще маємо заяву Попчук Оксани Васильівни. 15 травня мені було надано ордер на квартиру номер 1 будинку 8 по вулиці Котляревського.
Проект відмови.
А Верховний суд виніс рішення позов Попчук Оксани задовільнити, зобов'язати виконавчий комітет Яворівської міської ради надати благоустроєне житло, що знаходиться в межах міста Яворова, відповідає вимогам статті 50 Житлового кодексу України, в якій викладено наступне: житло має відповідати встановленим санітарним і технічним вимогам. Благоустроєність визначається наявністю в житловому приміщенні комунальних зручностей, каналізації, газопостачання, електропостачання. У наданій квартирі відсутні абсолютно всі комунікації. Тому прошу виконком позитивно вирішити дане питання, адже така квартира практично непридатна для проживання, пише нам пані Попчук. Та ще й додає рахунок з ПАТ «Львівгазу» за ту квартиру за минулий рік цілих 468 гривень там є боргу.
Дана громадянка була викликана на виконком, але не прийшла.
Отож, за останні...
Поясніть загально, що за квартира.
Добре, поясню.
Це квартира, що продала на Котляревського.
З нашої каденції зараз нікому ні одної квартири в місті Яворові не було надано, бо їх як таких немає в комунальній власності.
Так.
Но є деякі квартири, які є в комунальній власності, не приватизовані, але на них проживають люди. Одна з таких квартир була та по вулиці Котляревського в центрі, де помер мужчина, котрий не мав родичів.
Знаю. Знаю.
Ми його самі поховали, квартиру опечатали, разом з міліцією закрили. Оскільки пані Попчук, напевно, тут найбільше років стоїть, не вона одна, але вона в тому числі стоїть, ми тоді на виконкомі розглянули, щоб надати їй ту квартиру першій, комунальну в її власність.
Згідно рішення суду.
Перше за нашої каденції. Віддали їй. Вона з радістю взяла, зробила собі акт. Ну і потім я мав вже багато зустрічей скандальних з нею, тому що там є не поприбирано. Там, виявляється, немає туалету. Та ще й там є цілих 468 гривень боргу за газ.
Ну, ми вже це питання розглядали.
Ми надавали, вона була присутня, ми їй
Ну,
Ну так, заява
давали.
її це не задовільняє, розумієте?
тепер присутня.
І я не знаю, що мені зробити.
В неї тоді був вибір: або прийняти, або відмовитись.
Брати, так. Або відмовитися, чекати другу
Вона прийняла її.
Ну, добре, вона прийняла, але я кожен день маю ситуацію, коли
квартиру.
Він може ще раз її викликати на виконком і
мене... Я вже став дуже поганим для неї.
Нехай тоді чекає на таку квартиру, яка буде підходити.
сказати, або відмовляється і чекає благоустроєне
Так.
Так,
житло, коли будуть
Хай
коли буде.
будувати.
відмовляється, хоч По
Я
А
черзі
думаю,
тут ви по
другий.
наступні
черзі комусь
Але ви
люди з радістю
надамо.
розумієте, що пів Яворова ту квартиру з радістю за дармо візьмуть.
візьмуть. З радістю візьмуть, якщо вона не хоче.
Що пів'явора? Є черговики, які згідно черги, перед хай вона відмовляється, чекає своєї черги, і нормальна квартира.
Ну та черговиків, та їх є багато, ну власне.
А якщо їй не підходить. А другий згідно з цієї черги, хай він бере, він зробить собі ремонт і буде нормально. То моя така думка є.
Це всіх
Відкладаємо.
І
така думка.
І відкладаємо ще раз.
багато квартир, які переробляли.
Відкладаємо заяву, викликаємо ще раз.
А як же? Не подобається? А вона звідки зразу, чому вона за ту квартиру зразу хотіла йти?
Вона її хотіла.
Вона хотіла.
Її питали. Вона була присутня тут.
Ми вже й звітом вивезли сміття силами комунального. Але, ну ще ми.
Ну, сміття то таке є, то вже таке
Чекай, тоді на виконкомі була вона чи її представник?
Вон представник, мати, вроді.
Представник. Її ні разу у нас не було.
Ну і представник погоджувався, що якщо вивезуть сміття, то вона приймає і навіть зауважень більше не буде.
Ну, але вона знайшла, бачиш, борг цілих 460 гривень.
Мало, це просто мало.
Ну то теж не є жарти. І не знаю, як то з людиною вступити. То що, викладаємо, відкладаємо, викликаємо?
Ну, викличемо, що ми будемо розглядати.
А вона до того де жарт?
Їй вже квартиру надали.
Так. Ну вона тепер хоче, щоб ми їй забезпечили туди електропостачання, я думаю, воно є, газопостачання, я зрозумів, воно є, бо є рахунки.
Є.
Просто ми борги
Зараз.
А, і ще є за електроенергію 75 гривень.
не хоче оплачувати.
О. Ну, тобто є водопостачання, газопостачання, електропостачання. Бракує каналізації, напевно.
Там каналізація немає. Кожен собі в тих домах вони всі ж каналізацію самі робили. Ванни і каналізацію.
Ну так. Ну, може вона має на увазі, щоб ми виділили кошти і зробили ремонт?
Вона то і має на увазі.
Ну, не до того йде, а як же? Євроремонт зробити, двері, вікна поставити.
Хто за те, щоб задовольнити заяву громадянки Попчук Оксани Васильівни, котра безкоштовно 15 травня 2015 року отримала ордер на квартиру номер 1 будинку номер 8 по вулиці Котляревської, виділити кошти на водовідведення в даній квартирі і на оплату боргів даної квартири в сумі 75 і 468 гривень. Хто за, прошу проголосувати.
Ну, Павло, ну тут трошки якась невідповідність. Ми не знаємо, хто вона, ми не знаємо ні матеріального стану, ні які кошти необхідно.
Так. Де вона
І ми голосуємо за те, щоб міська рада виділила кошти. Ну, тут трохи кота в мішку ми.
Може викликати її на а борги, хай та організація звертається. В кого борг?
Ну, та людина не спосібна сама своїми силами то зробити.
Ну, значить, якщо це борг бувшого жильця, ну то тим організаціям нічого не залишається, оскільки ті борги списати на власні
Ну, звичайно.
списати?
А вони не списують.
витрати. Ну, а інакше хто погасить? Той, хто користувався тими послугами, цей помер.
Так.
Спадкоємців в нього не лишилося.
Немає.
Але комунальна квартира ми повинні.
Але газово відправляють.
Ну, претензій до неї не може бути зі сторони
Так.
Тоді вони ті рахунки пред'являють безпосередньо
газу.
До нас, так, а не до неї.
до нас. І тоді в нас вже наступають правовідносини з ними.
Але оскільки вони її, напевно, не хочуть включити газу, бо кажуть, що там є борг і не заплатять.
Правильно, правильно. Її не включать,
От яка ситуація.
Так що тут хай вони звертаються з листом до міської ради, і тоді вже міська рада буде по тих боргах вирішувати, що робити.
То що, відкладаємо чи голосуємо?
Певно, відкладайте, запросіть
Відкласти.
Ну ми нічого не знаємо, ну які кошти необхідні?
її. Підготуйте листи до тих організацій, де є борг, що там газ і світло. Скажіть, що такий-то помер, хай, допустимо, якщо у вас є.
Хто за те, щоб дану заяву відправити на доопрацювання до наступного чергового засідання?
Зазначення задовільніть її, то, що вона платимо, може вона ще захоче ще отримати.
Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Але не обов'язково, щоб вона була тут присутня.
Це вже заказним листом повідомлено.
А вона вселилася в ту квартиру чи ні?
Заказним листом повідомлено.
Її взагалі тут в Яворові немає. Це все проводить її мама.
Про дозвіл на зняття з балансу житлокомунсервіс житлового будинку номер 1 по вулиці Лисенка в місті Яворові та передачу у власність ОСББ Лисенка.
Ми її навіть на очі не бачили. Вона 6 місяців не проживає.
Чотирьохквартирний житловий будинок по вулиці Лисенка номер 1. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про дозвіл на зняття з балансу КП ЯМР «Житлокомунсервіс» житлового будинку номер 13А по площі Ринок у місті Яворові передачу у власність ОСББ «Ринок 13А».
Де то є?
Ой, не Ринок 13А, а Дружба 13А.
Ринок 13.
Ринок.
Ви помилку не знаєш. Ринок, це є пані Анна перукарня.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про включення сім'ї Ткач в список першочергового отримання житла. Ткач Андрія Тарасовича включити в список першочергового отримання житла, так як він є багатодітна сім'я. Хто за таке, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про взяття на облік потребуючих поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті Яворівської міської ради громадянку Петруха Наталію Михайлівну. Це є дружина загиблого учасника АТО.
Дружина загиблого.
Ми ставимо її на чергу, оскільки в нас є така можливість в Яворівській районній державній адміністрації. Напевно, будуть кошти для закупівлі житла родинам загиблих учасників АТО. І тому мусимо її ставити на чергу, мають можливість отримати принаймні кошти на квартиру. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про взяття на облік потребуючих поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті Яворівської міської ради громадянинку Мороз Галину Григорівну. Також як у складі родини 4 особи. Підстава в неї забезпечені житловою площею нижче за встановлений рівень. Хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання. Про включення сім'ї Альошин в список першочергового отримання житла. Підстава учасник бойових дій. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне. Про взяття на облік потребуючих поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті Яворівської міської ради громадянку
Друф'як.
Ну, таке.
Дроф'як, громадянина Дроф'як Володимира Степановича. Підстава проживання за договором найму. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про дозвіл на розриття дорожнього покриття вулиці Довженка в місті Яворові громадянці Марків Ганні Іванівні. Хто за, прошу проголосувати.
А всі схеми додаються, є вже погодження схеми.
Так. Ми подаємо тільки коли
Звичайно.
Що то не
є ордер на розриття.
щоб були узгоджені всі службами.
Обов'язково. Ну, зараз, зараз, зараз.
Секунду. Початок на цілу сторінку. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Про звільнення від оплати за право тимчасового користування місцем, що знаходиться в комунальній власності. Звільнити ФОП Бакунця Михайла Андрійовича від оплати за право тимчасового користування місцем, що знаходиться в комунальній власності для розташування спеціальних конструкцій згідно договорів 25, 26, 27 і 28 від 14.10.2014 року.
То яка сума?
Яка сума? Зараз. Та там, певно, в заяві нема суми.
Є.
Павло Андрійович, то ваш брат?
Ні, тато. Згідно розміщення соціальної реклами тематичної серії Всеукраїнська проща у Страдч. Раз. І згідно розміщення соціальної реклами Єдина служба допомоги населенню 112 в липні 2015 року. Такі подання подає Яворівська районна адміністрація. Вони розвішуються безкоштовно і потім пишеться заява на те, щоб звільнили від оплати. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про дозвіл на проведення робіт по благоустрою та встановленню тротуарної плитки по вулиці Лесі Українки, 30 у місті Яворові.
Узгодженість.
Гармонія хоче, щоб їй надали дозвіл на встановлення біля себе.
Біля Вацака.
Де то?
Біля де Вацак, Гармонія.
А от фотографії подивіться.
Там є сама адреса.
По Маковея.
Це державна територія.
Але дали узгодженість.
Прошу.
Служб, де є узгоджені служби.
А вони не розриття, вони хочуть влаштувати біля себе просто.
Воно плитку там.
Ні, ну то я зрозумів, що плитку хочеш покласти. Там і кабеля проходять, різні кабеля, і ви розумієте, де там і самі. Ломом влупив 60 сантиметрів, лом пішов, кабель перебив. Хто відповідальність буде нести?
Хочуть біля себе покласти 64 квадратних метри бруківки зверху.
Та то не має значення, чи 10, чи 70, чи 100. Я кажу, має бути узгодження служб. Все. Любі ремонтні роботи, які проводяться, плитка, асфальт і так далі, мусить узгоджувати службу.
Ну тоді не знаю, давайте відправимо на довивчення, хай не узгоджують, хай узгоджують.
Ну, то я перепрошую, говорю, що на передмісті таке саме. Там і так само плитку вкладуть. Ну, питання які? Ломом є 60-70 см лом йде. А там я знаю кабеля йдуть, прийдуть кабель, хто буде відповідальність нести? В першу чергу міська рада, ну дали відношення, дали йому дозвіл.
Наприклад, нам невідомо, чи там є якісь кабеля чи немає.
Так. Він лом пішов 60 см, 70 лом є.
Ні, може там і немає ніяких кабелів.
Мені теж невідомо, чи там є кабеля, чи нема.
А там є кабель. А тут треба відповідні служби, які.
Але просто бруківку кладуть на таку, здається, глибину, що може.
Ну таке на передмісті, я що говорю, ну таке саме на передмісті. Йду, а він.
Ну, цілий тротуар поклали.
Ну правильно, вони беруть, кидають там лом 60-70 см лом. Добре, що там з тої сторони немало таких кабелів. А там я знаю дуже багато кабелів.
Це не тротуар, то бруківка.
Ні-ні, вони хочуть між будинком, вони тут намалювали.
Та я бачу.
Ви гляньте червоною.
Я бачу.
Між будинком і тротуаром покласти бруківку. Я і не посилав їх ні за якими погодженнями, бо і не вважаю за потрібне.
Ну, вони просто хотіли узаконити, щоб потім ніхто не
Ну, так.
Та можна, ну, можуть підійти до Яворівського відділення зв'язку і до
чіплявся, як то кажуть, до них. Бо ті сусіди всі поклали бруківку.
Ну яка там кабеля, бо, ні, я не таке справа, бо кабеля фактично там йдуть десь 30-40 сантиметрів.
почти. Ну так фактично кабеля так мілко не кладуть.
Павло, ми можемо прийняти рішення, що ми не проти, що ми даємо при умові
Ніхто ж я кажу.
При мові погодження.
погодження у службу. Хай погодять і кладуть.
Так мілко не кладуть, кладуть на відповідну глибину, але хіба може
Дописати в рішенні, що при умові погодження
не копали на метр.
Газова труба, от йде, газова труба 40 сантиметрів йшла, а писало метр 20.
Ну а як же?
Але 40 сантиметрів йшла.
То хто склав добре?
І ще й пластмасу.
Хто за те, щоб надати дозвіл, але дописати в проєкті рішення погодження зі службами?
Служба, певно, так.
Відповідно.
Відповідно служба, так.
Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на переведення будівлі гаражу по вулиці Осипа Маковея, 80Б в місті Яворові на склад магазину. Надати дозвіл Ледвію Василю Степановичу на переведення будівлі гаражу площею 114 квадратних метрів в місті Яворові на склад магазин. Ледвію отримати містобудування і архітектури всі умови та обмеження на реконструкцію будівлі і затвердити в встановленому порядку.
Там ще роботи ніякі не починалися.
Як не починалося? Починалося. Тут ще потім, після того, протягом 10 днів Звернутися до виконавчого комітету Яворівської міської ради для укладення договору пайової участі. То, за що зараз є найбільше на контролі. Коли житлове переводять в нежитлове або нова будова, обов'язково слід платити пайовий внесок в розвиток інфраструктури міста на даному етапі міста Яворова. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. То всі заяви, шановні члени виконавчого комітету. Дякую всім вам, шановні члени виконавчого комітету.